Концерт «Нова радість стала» в Ужгородському замку розпочався о чотирнадцятій годині. Вертепне дійство відвідувачам показали діти-прихожани Горянської ротонди. Кожен учасник вертепу виконував роль. Артем був царем Іродом.
Я знату вийшов, я вийшов народу, я правив і бів, і дістав нагороду. Моє обов'язки було, ну, вивчити слова і знати колядки співати, більше нічого. Так, мені було приємно, бо ми прославляли Господа Бога, який народився.
Як довго ви готувалися?
Приблизно два тижні.
Ти сам собі обирав цю роль?
Ні, нам роздали їх.
Анастасія Поневач грала роль смерті.
Ти душу брав, я брала тіло, створив ти пекло злочинне, і не один згадав про мене, і не один благав прийди. Ну, я вже так два роки виступаю в роль смерті. Ну, мені подобається ця роль більше, ніж остальні. Ну, я готувалася тиждень, а подобається дуже в вертепі виступати.
Настоятель Горянської ротонди Богдан Савула каже, до вертепного дійства долучилося тридцять дітей.
На загал ми готуємося так біля, біля трьох тижнів від свята Миколая. Кожного року у нас є такі вертепні дійства. В принципі, ми маємо багато чого готового, тому що реквізити, костюми ми маємо вже роками приготовлено, тому ще підходимо, підбираємо дітей під відповідні ролі, роздаємо слова і таким способом готуємося до Різдва. Це дуже важливо, тому що е, таким способом трошки передається та атмосфера Різдва, і також можемо побачити деякі події, які нас можуть переносити безпосередньо в той момент, коли народжував Христа Христос. Тобто це таке наше бажання відтворити ті події, які були пов'язані з Різдвом Христовим саме.
Під час заходу семінаристи Ужгородської греко-католицької академії імені Теодора Ромжі співали для відвідувачів колядки.
Ми прийшли до цих дітей, яким так само дуже важливо проголошувати цю добру новину, що Христос рождається і приходить у цей світ. І сьогодні ми так само виконували колядки наші традиційні закарпатські, «Бог все рождає», «Скинія все златая», «Небо і земля». Ті колядки, які в нас співалися, які співаються в різних районах, бо наша семінарія багата хлопцями з різних регіонів Закарпаття, і кожен семінарист, скажімо, який приходить з іншого регіону, приносить щось своє в семінарію. І тому у нашому, скажімо так, компонементі багато різних колядок.
Разом з родиною сюди приїхала Ангеліна Голубка із села Забрідь.
Це дуже красиво було, виступали дуже гарно. Мені дуже сподобалося. Найбільше мені сподобалося звірі, які тут були.
Організаторка концерту Вікторія Горянецька каже, такі заходи у Ужгородському замку проводять не вперше.
Дане святкування було націлене на справи милосердя, справи добра, адже запрошені були діти-вихованці з Будинків сімейного типу, з дитячих будинків сімейного типу. В сьогоднішньому святі взяли участь і парафія Покрови Пресвятої Богородиці, які з чудовим вертепом виступили. Прозвучали старовинні колядки і у виконанні семінаристів Академії Теодора Ромжі.
Тривав концерт «Нова радість стала» близько години. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.